Створимо анімацію з ефектом дощу. Переходжу в макет, обираю порожній слайд, щоб зручно було розташовувати об'єкти, і одразу додаю тло. Заходжу в вкладку Дизайн, формат тла, малюнок або текстура і знаходжу файл на комп'ютері. Ось таке в мене буде тло. Тепер додаю об'єкт, який я буду анімувати. Я буду анімувати краплю. Для цього додаю її як файл з комп'ютера, зменшую її розмір і розташовую цю краплю прямо над моєю правою калюжею. Тепер переходжу в вкладку анімації, додам перший ефект, як вона буде з'являтися. Вона буде плавно появлятися, але не знизу вгору, а навпаки, тому в параметрах виставляю випливання вниз. Після чого додам другу анімацію. Далі моя крапля буде направлятися донизу, щоб потрапити у калюжу. Додам анімацію. В шляхах переміщення оберу лінії. Бачу, що на зображенні на тлі мої краплі трошки під кутом, тому що вітер, очевидно, віє, і тому треба теж цю лінію зробити трошки не пряму і ось так подовжити. За червоненьку цяточку я натискаю і тягну вниз, перетягую. Тепер зайду в область анімації, перегляну, що в мене вийшло. Коли моя крапля дійде до калюжі, торкнеться її, я хочу її сховати, тому додам анімацію, щоб вона сховалася. Тепер налаштую порядок анімації. Перша анімація відтворюється разом з попередньою. Як тільки трансляція почнеться, вона одразу почне анімування. Друга анімація відбувається після першої, і третя анімація відбувається після другої. Тепер додам другий образ до своєї крапельки. Як тільки вона опуститься до калюжі, повинні піти бризки. Тому вкладка «Вставка», додаю другий образ краплі. Розташовую його прямо на калюжі, там, де закінчується шлях моєї першої крапельки. Виставила. Тепер анімую. Вкладка «Анімація». Воно буде раптово виникати. Обираю перший варіант анімації, виставляю, щоб це відбулося одразу після попереднього. Як тільки сховається моя перша крапелька, одразу нехай з'являється вона ось в такому образі.
І потім додам другу анімацію. Вицвітання, як моя ось ця бризкавка буде виходити зі слайду. Ось таким чином. Виставляю порядок анімації після попереднього. Переглядаю повністю анімацію на слайді. Ось таким чином це буде виглядати. Тепер я хочу, щоб це повторювалося неодноразово, хочу, щоб і на сусідній калюжі теж крапали крапельки. Я просто натискаю на перший образ, роблю Ctrl-C, копіюю, Ctrl-V вставляю і переношу цю крапельку, щоб вона була над другою калюжею. Ось тут бачу, що всі анімації також скопіювалися. Я тільки підлаштовую її шлях, щоб вона все ж таки потрапила у другу калюжу. Також я копіюю другий образ краплі, виставляю ось тут. І знову в мене ще є третя калюжа, а отже я ще раз копіюю. І ще раз другий образ виставляю. Трошки підлаштовую шлях для першого образу. Для цього от я за цю червоненьку цяточку просто перетягую, і воно автоматично налаштовується. Ось так я поставила все. І тепер спробую переглянути. Заходжу повністю в трансляцію. Дощик в мене вже пішов. Але я хочу трошки ускладнити. Я хочу, щоб в мене була спеціальна кнопочка, при натисканні на яку цей дощик запускався. І щоб я могла робити це не одноразово, а стільки анімувати, скільки я захочу. Тому переходжу в вкладка «Головна», обираю з фігур якусь тучку. Ось приблизно тут я розташую цю кнопочку, вона буде у вигляді такої тучки маленької. Натискаю правою кнопкою миші на цьому об'єкті, обираю «Змінити текст» і пишу «Запускати дощ». Так буде називатися ось ця моя кнопка. Тепер перейду в області анімації, ось тут, на першу мою анімацію, вкладку анімацію також натисну і оберу інструмент «Тригер». Ось ця моя анімація тепер буде запускатися не автоматично при трансляції, а тільки тоді, коли я натисну на мою тучку. Вона називається ось так, точка 10, вона має свій номер. І ось ця анімація, вона тепер стоїть під тригером і опустилася вона повністю після усіх анімацій.
Ну, для того, щоб все правильно налаштувати, мені, по суті, треба повністю виділити всі анімації, які залишилися ось тут зверху. Для цього я натискаю першу анімацію, яка вже є, затискаю клавішу Shift і просто обираю всі наступні. Ось таким чином воно все виділяється. Я його лівою кнопкою миші просто затискаю і переношу вниз. І тепер повністю моя послідовність не порушена, а в тому ж порядку воно все підлаштувалося під тригером. Тепер тригер, тобто облако, буде запускати мій дощ. Перевірю. Слайд-шоу, трансляція. Нічого не відбувається, тому я натискаю на ось цю тучку. І анімація по черзі. Перша крапля, друга, третя. Дощик закінчився, а я хочу, щоб він ще тривав, тому ще раз натискаю на цю кнопочку. І знову з'являється. Тобто цей тригер дозволяє мені створити такий постійний дощик, і я можу ним навіть керувати. Ось таким чином перша крапля впала, друга тільки починає з'являтися, я натискаю знову на кнопку, і все припиняється. Знову натискаю, і все знову починається. Все майже ідеально, але не вистачає звукового такого якогось ефекту, що в нас точно йде дощик. Тому ще трошки налаштую. Натискаю вкладку «Вставка», справа обираю звук, додати з комп'ютера, обираю музичний файл, і він вставляється ось так на мій слайд. Ну, я хочу, щоб він був схований, тому я просто вниз його ось так переношу з краю, ставлю. І тепер для того, щоб запускався цей звук, я хочу ось одразу, щоб він звучав, як тільки почнеться трансляція. Тому, коли ми його додаємо, в нас ось тут виникають додаткові вкладки «Формат» і «Воспроизведення». Я ось тут в цій вкладці обираю для того, щоб відтворювати цей ефект у фоні, як фонова музика. І цей ефект в мене з'являється в області анімації під нуликом. Тобто він буде відтворюватись одразу. І тепер ще раз перевіряю. Музичний ефект є, запускаю дощ, натискаючи на точку. І насолоджуюся анімацією. Презентацію можна вважати закінченою. Дякую за увагу!